Рік 2009.
The year is 2009.
Світ хитається на межі ядерної війни.
The world teeters on the brink of nuclear war. Tensions between capitalist and communist nations are at boiling point.
Напруженість між країнами сягає точки кипіння.
Every opportunity for peace has failed, as if an invisible hand inexorably steers humanity towards annihilation.
Будь-яка можливість миру втрачена, наче невидима рука невблаганно тягне людство до знищення.
We Xenonauts know the truth.
Ми, ксенонавти, ми знаємо правду.
The dark forces poisoning our politics are not human in origin, and we must protect our planet against this extraterrestrial threat however we can.
Темні сили, що труять наших політиків нелюдського походження, і ми повинні захистити нашу планету від цієї позаземної загрози, як тільки можемо.
After years spent gathering information on an enemy that few believe exists, we are finally ready to strike back.
Після багатьох років збору інформації про ворога, в існування якого мало хто вірить, ми нарешті готові завдати удару у відповідь.
The war for our future begins now.
Зараз починається війна за наше майбутнє. Угу. Тобто, що ми зрозуміли із цього інтро? Що Радянський Союз існує, на дворі 2009 рік, і у світі відбуваються якісь дивні події, які збурюють і так непрості стосунки між капіталістичним та комуністичним світами. Помирають політики, досить таки впливові, і у світі загалом стан досить таки напружений. Так, нас вітають у Xenonauts 2, коротенький туторіал, який пояснює основи управління. Так, і перше, чому нас вчать, це використовувати ось такі текстові посилання. Зрозуміло. Це отак потримати, все. Ага, воно там завантажувалося. Зрозуміло, добре. Це наш вчений, безіменний вчений, до речі. Вони тут що, всі будуть без імен, чи їм згодом імена можна буде дати? Ну, це буде вчений, добре. Головний вчений. Моя робота над нашим радаром завершена. Теоретично, тепер ми повинні бути в змозі відстежити будь-які інопланетні НЛО, що пролітають у радіусі радара цього об'єкта. Так, а це оперативна директорка. Каже, дякувати Богові. До чого тут Бог, не зрозуміло. Це ж вчений зробив. Було непросто позичити всі речі, про які ви просили. Навряд чи це моя турбота. Ми всі повинні досягти неможливого, якщо ми хочемо перемогти інопланетян. Так, дуже надихає. Отже, який план зараз? Ми чекаємо. Інопланетний корабель повинен пролетіти в радіусі дії протягом наступних кількох днів. На цьому етапі командир бере на себе командування.
Тож, радіус дії радару. От він окреслений блакитненьким, зрозуміло. І запускаємо час. Плин часу виходить 1 хвилина за 1 секунду можна робити. Швидше, швидше нам пропонують максимальну швидкість. Отак. О, так. Географічні аномалії якісь. Так, політики вбито. Журналіст пропав. Отак. Ось такі події відбуваються у світі. І треба їх відстежувати. Вони, я так розумію, підвищують хаос у регіонах. Так, і нам пропонують... Ага, побачили тарілку у радіусі дії радару. А я не можу, от це по центру екрану, щось воно мені не дуже подобається. Якось і зсунули б цю плашечку, це меню. Так, нам пропонують почати перехоплення. Так, у нас є два літаки, перехоплювачі. Що в нас є? Так, це гармати автоматичні і ракети. По одній ракеті на кожен літак і по 100 набоїв автоматичної гармати. Ого, Ангел 1, Ангел 2 і є ще Скайхок, щоб це не було. Угу. Ціль ГНЛО 1. Тож, давайте. От так воно виглядає. Окей. Зрозуміло. Нам пропонують зробити автоматичну битву. Ну, давайте. Подивимось, що. Збили. Збили, збили, нормально. І так, трошки пошкодили наші літаки в битві. Так, виходить. І віпон. Ага, тобто ракети випустили і, як я розумію, саме завдяки цьому перехопили наш винищувач. До речі, палива таки небагато використали, швиденько вони впоралися. Тобто довго літати за ним не треба було. І так, нам пропонують прийняти результат тут або переграти і битися в ручному режимі, або прийняти результат. Десь я вже таке не бачив. Так, тактична місія. Місце, де розбився корабель. Так, можемо починати. Запускаємо бойову команду.
Угу. Ось так. Це що це таке? Це гелікоптер. Вид зверху без гвинтів. Чи це є гвинти, незрозуміло. Ну, це фактично гелікоптер. Прикольно. Прикольно, і скільки тут аж 9 бійців? Непогано. Так, запускаємо. Поїхали. Так, і нам пропоную... А, не можна подивитися. Одразу запускаємо тактичну місію. Тут у нас є стрільці, є асолти, є боєць із важкою зброєю і два снайпери. І судячи із прізвищ, вони всі із різних країн. Повний інтернаціонал у них тут. Ну і як я розумію, тут зараз не дають налаштувати спорядження. Тож починаємо. Ого, сирена, це звучить зловісно. Саме так. Кожен осередок загонів зачистки в регіоні розгортає тактичні групи. Я й гадки не маю, куди вони прямують. Нам час йти. Чудово, тільки цього не вистачало моїм дослідницьким зусиллям. Я пропоную вам відкликати своїх солдатів, командире. Нам потрібно утримувати периметр, поки всі не зможуть евакуюватися. Дійсно, спробуйте не загинути, ви виглядаєте менш посереднім, ніж ваш попередник. Так, удачі, командире, ми розраховуємо на вас. Ось так. Не встигли ми вилетіти на місію і подивитися на збитий нами корабель прибульців, а до нас сталося вторгнення. І ми зараз будемо вчитися, як я розумію, саме через це вторгнення, як керувати нашими бійцями. Ну, поїхали, давай, завантажуйся швидше, гра. Музичка змінилася, це означає, що у нас так, почалося контроль камери, нас вчать. Q є обертання, висота вище, нижче. Так, тут є поверхи, це вже дуже круто. До речі, виглядає як Jagged Alliance 2, це приємно. Так. Так. Це... Угу, зрозуміло. Час — це фактично екшн-поінти наші. Угу. Вони йдуть, каже командир. Так. Треба Захистити завантажувальний док. Так, поїхали сюди бігти. Угу. І ось так рух, побігли. Час витратили. Зрозуміло. Так, тепер обертання теж витрачає час. Так. Лягти не можна. Тут є навіть Focus Mind, щоб це не було. Це, я так розумію, псіоніки. Угу, пропускаємо хід, зрозуміло. Ого, набігло їх скільки. І ще набігло. Воу, що нам одразу 9 дадуть покерувати? Скільки їх? Тройко, тройко. Ні, не 9, 7 дали. Зрозуміло. Так, і треба вчитися атакувати. Ну, поїхали атакувати. 85% витрачаємо 28 екшнпоінтів. Отак, ну поїхали. На тобі. На 30 хітпоінтів постріл. Нормально. Що, іще раз? Ще раз пропонують. Стріляємо іще раз. Все, до побачення. Так, наступний солдат. Ну, давайте отак. Тиснути. Ага, і нам демонструють, що є дистанція ефективного вогню. А він із чим? Із рушницею. Угу. Із гвинтівкою. Ну, давай. Ні. Так. Обираємо наступного. Це з чим? О, дробаш. Ну окей, побігли сюди. Так, 34 одиниці залишилося. Тут незвично що, коли я наводжу кудись курсор і починаю дію, воно пише, скільки одиниць залишиться, а не скільки я витрачу. До цього доведеться звикати. Так. Перемикатися можна. Ага, зрозуміло. То я зараз перемкнувся у туторіалі і мені кажуть, що треба стріляти саме так. Менш прицільно. Навскидку, поїхали. Мимо. Так, ну і ще раз стріляємо, як я розумію. О, вдало. Слухайте, багацько шкоди, нормальна штука.
Так. Ну, це, як я розумію, воно заскриптоване. Тут в нас кажуть, ага, що є перешкоди і мінус 60% на шанс попасти крізь ці коробки. Зрозуміло. Тобто нам кажуть, візьми чувака, затисни Ctrl і стріляй по коробках. О, вони скінчилися, і тепер беремо цього хлопця, дівчину, дівчина, так, Сара Сміт, і стріляємо в оцього злодія. Так, це хто? О, пу-пу-пу, а це що таке? Ага, підривний заряд, тобто це вибухівка. Жбурляємо сюди вибухівку, аж 30 поінтів, ну це його всі поінти, наскільки я розумію. Пум, вчать користуватися вибухівкою, окей. І тепер пропонують обрати другорядну зброю і їх дострілити. Окей, зміг. Молодець. Так, наступний. Слухайте, я не хочу сюди бігти, він в мене попаде. Це погана ідея. Ну, вони мені вибору не залишають. Алекс Гебріс із такими фактурними вусами. Таке собі. Ну, давайте поїхали. 30 поінтів. А, тут от чому вони вчать. Тут вчать затиснути Shift. І тоді можна подивитися на розрахунок стрільби із цієї позиції. Слухайте, а він мене виходить не по... Ну, давайте спробуємо. Ага, він мене не побачив, і в останній момент я його застрелив. Окей. Так, тепер пропускаємо хід, нормально. Що, іще? Скільки? Воу, воу, воу. Їх приблизно стільки ж, як і нас. Командор каже, їх забагато. Всі назад. Відступаємо до наступної кімнати. Отакої. Так, Overwatch Fire.
Ага, вони всі стоять на Overwatch, наскільки я розумію, в чому справа. І вони мене вчать, що якщо я буду просто бігати, то це буде халепа. Ну, Алексе, як я розумію, гаплик тобі. 50 шкоди. Цікаво, це заскриптовано чи ні? Можна його якось врятувати? Чи може він менше шкоди отримає? Так, нам пропонують... Так, гранату, флешбенг бахнути. Світлошумову сюди. Давай. Оба. І... Ага. Їх притиснув до землі. Окей, вони сіли. І з'явилася стрілочка сапресу. Тобто вони, як я розумію, не будуть стріляти з перехоплення. Ну окей. Так, а це димова граната. Ой, а наш попаде в радіус. А якщо отак зробити? Цікаво. Ну, якщо сюди кинути, наш попаде. А якщо кинути ось сюди? Ну, дістає, дістає. Давайте А, він не дає. Капець. Я б так не робив. Ну, от, о. Тим більше. Стан 1, стан 2. Ми його врятувати не зможемо. Ну, це якась халепа. Давайте сюди його прибираємо. Так, каже, перегруповуємося на наступній позиції. Нам треба їх втримати, доки евакуація не закінчиться. Так. Зрозуміло. Я закінчив туторіал. Чогось я таки навчився. Окей. Їх... А, отак навіть. Я сподівався, що там треба буде добити тих злодіїв, а виходить отак. Цікаво, цікаво. Ну, добре, окей, припустимо. Тож, сподіваюся, для пілотного епізоду цього вистачить. Дякую за увагу. Як вам Xenonauts 2? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей в ефірі, любі мої. Па-па!